Доброго ранку, малята! Кожен народ має свої символи, як державні, так і народні. Як ви знаєте, державними символами нашої країни є прапор, герб тризуб та гімн України. А що ж таке народні символи? Народні символи – це те, що найбільше любить і шанує народ. Через віки пронесли українці любов до різних речей, рослин і тварин, тому що вважали їх символами. Народні символи для українців – це писанка, вінок, лялька-мотанка, рушник. Рослинні символи – калина, верба, барвінок. А птахи – зозуля, соловей, лелека. Є ще один птах – народний символ України. А що це за птах? Відгадайте загадку. Дивний ключ у небі лине, не залізний, а пташиний. Тим ключем в весняній млі пролітають журавлі. Йде весна красуня по моїй землі, ген у синім небі линуть журавлі. Прилітають птахи в рідні краї, до своїх гніздечок на поля, в гаї. Журавель – символ українського народу. Це птах сонця, радості і щастя. Він є улюбленцем українського народу. Спостерігаючи за поведінкою цих птахів, наші предки передбачали погоду. Журавель асоціюється з найкращими людськими якостями. Він є дуже розумним птахом. Журавлі досить великі птахи. Це найбільші в світі птахи, здатні до польоту. Вони дуже красиві, їх оперення буває сірого і білого відтінку. На маківці голови часто є красиві яскраві червоні та бурі кольори. Журавель має довгу шию, довгі ноги, невеликого розміру голову з довгим дзьобом. Люблять журавлі поживитися біля водойм, в більш заболоченій місцевості. Харчуються ці птахи пагонами, бруньками, насінням рослин, кореневища рослин для них є ласощами. До меню крилатих гурманів потрапляють також комахи, молюски, черв'яки, жаби, а буває і дрібні рибки. Крики журавлині схожі на звуки музичних інструментів. Люди чують курли-курли, це летять журавлі, і в небі ми можемо побачити журавлиний ключ. Прилітають птахи до нас навесні, сповіщаючи нам, що весна прийшла. Про журавля часто згадують у казках, віршах та піснях. Ось послухайте українську народну пісню.
Був собі журавель та й журавочка, накосили сінця повні ясельця. Наша пісня гарна й нова, починаймо її знову. Був собі журавель та й журавочка. Накосили сінця повні ясельця. Наша пісня гарна й нова, починаймо її знову. Був собі журавель та журавочка, накосили сінця повні ясельця. Наша пісня гарна й нова, починаймо її знову. Був собі журавель та й журавочка, був собі журавель та й журавочка.
Тож пропоную, малята, вам сьогодні зробити народний символ України – журавля. А для роботи нам потрібно білий та блакитний папір, фломастери, олівець, ножиці, клей, серветка та клейонка. Аркуш білого паперу згинаємо куточок до куточка, щоб утворився квадрат. Олівцем малюємо дзьоб, голову та шию, трохи відступивши від краю кута. І вирізаємо по контуру. Малюємо червоний чубчик, дзьоб та очі журавля. По краю малюємо пір'я чорним фломастером. І так робимо з обох сторін. На однаковій відстані робимо невеличкі надрізи. Це пір'я журавля. Пронизуємо крила через голову журавля та закріплюємо. Із залишку білого паперу вирізаємо дві хмаринки.
Приступаємо до наклеювання. Облітав журавель сто морів, сто земель. Облітав, обходив, крила, ноги натрудив. Ми спитали журавля: де найкраща земля? Журавель відповідає: краще рідної немає. Чекаємо на ваші роботи. До зустрічі у творчій майстерні «Золотий півник».